На виборчій дільниці номер 070997, що в приміщенні Ковельського палацу учнівської молоді, перших відвідувачів зустрічали вже з 8 години ранку.
Сьогоднішній день ми розпочали засіданням в 7:15. Почали засідання з молитви, аби нам вдалося все вірно, правильно зробити і добре завершити виборчий процес сьогоднішнього дня. Відкрилась дільниця у нас рівно о 8 годині. Дільниця відкрилась і почався процес виборів із прослуховуванням гімну України. У нас нараховується виборців згідно списків 1221. Із них 9 виборців будуть голосувати по місцю проживання, які хворіють, не можуть доїхати.
Близько 10-ї години на дільницю прибули члени делегації спостерігачів від ОБСЄ. Після спілкування з членами дільничної виборчої комісії та спостерігачами від партій і кандидатів-мажоритарників, зарубіжні гості коротко прокоментували і свою місію на нинішніх виборах.
We're here to observe the election process and to report on the fairness of democracy.
Ми прийшли сюди для того, щоб бути спостерігачами і щоб слідкувати за тим, щоб була дотримана демократія.
Для того, аби представники моніторингової місії ОБСЄ ознайомилися з особливостями виборчого законодавства в Україні, для них організували навчання в Києві. Ще напередодні дня голосування спостерігачі з Європи побували на декількох виборчих дільницях округу, цікавились питаннями громадської безпеки під час зустрічі з начальником ковельської міліції полковником Іваном Тусем.
In the polling stations we explained what the OSCE is, because the observers of the parties and of the people, of the candidates, they have, let's say, an interest because they are there on behalf of the party.
Коли ми спілкувалися з людьми на виборчих дільницях, ми їм пояснювали завдання місії ОБСЄ і приділяли увагу тому, щоб люди бачили різницю між спостерігачами місцевими і спостерігачами місії ОБСЄ, тому що спостерігачі, які представляють певні партії або кандидатів, вони мають певну зацікавленість у виборчому процесі.
The interesting thing, and I think the good thing about the OSCE, is that this is an international organization that is completely impartial. We are here neutral, and the only thing we do is observe if the people who are in the election process, if they obey the laws of their own country.
На відміну від них, місія ОБСЄ і її представники є нейтральними і відстороненими від якихось партій чи кандидатів.
So we are not measuring and comparing with Western countries or other countries.
Ми просто спостерігаємо за виборчим процесом і пізніше надаємо свої поради щодо певних змін.
We're just here to observe if the people involved following their own laws.
На окремих виборчих дільницях у Ковелі від самого ранку спостерігалась помітна активність виборців.
Успішно ми розпочали нашу роботу. Загальна кількість виборців на нашій дільниці становить 2329. У нас є 23 особи неспроможних самостійно пересуватися, тому о 9 годині до них було відправлено автомобіль з членами комісії, і вони зможуть проголосувати на дому. А станом на 11 годину проголосувало вже 334 виборці. На даний момент голосування проходить успішно, ніяких порушень ми не виявили.
На сьогоднішній день всі дільничні комісії відкрилися вчасно, працюють всі в штатному режимі.
Нештатних ситуацій не виявлено. На момент відкриття дільниць у нас зареєстровано 154 тисячі 981 виборець. В межах одномандатного виборчого округу номер 21 працює 249 дільниць.
Ті з ковельчан, хто вже скористався правом голосу, зізнаються, зробили свій вибір за демократію і подальший розвиток України.
Є сподівання на краще. Як вийде, то хто його знає.
А яким би ви хотіли бачити от майбутній парламент?
Ну, щоб більше молоді було, а не ті, що вже по 33 рази із партії в партію перебігали.
Нормальним, демократичним, справедливим.
Більш згуртованим, більш однодумним, щоб вони не було там такого разнобоя, амбіції свої геть і державні справи на перший план. І, звичайно, думати про людей і про державу.